Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підрозділи Збройних сил України хаотично відступають з території Курської області. Кожен виходить як може, ніякого плану відступу немає, від слова взагалі. Так прокоментувала відхід українських військ з території Курської області народний депутат України Мар'яна Безугла. Вона заявила, що відхід українських військ з Курської області хаотичний, бездумний, незапланований, є нічим іншим, як варварством зі сторони командуючого З С У генерала Сирського. Коротше кажучи, вона його зрівняла, м'яко кажучи, з варваром, да, який пожертвував, пожертвував людьми. Ну, що сказати? Скажу дуже просто, ситуація, м'яко кажучи, неоднозначна. Є відео в соцмережах, де бійці кажуть, що ми виходимо як можемо, покидали техніку, чотири дні йдемо по лісах, і от на силу, слава Богу, перейшли російсько-український кордон, і ми вже на, на своїй українській землі. Що стосується, що стосується міністра оборони Умерова. Умеров, сидячи в Києві в кабінеті, сказав, що відхід Збройних сил е, України з Курської області запланований, все йде по плану, і е, втрати мінімальні українських Збройних сил. Ну а е, наші бійці ще займають великий шмат російської території в Курській області. Це сказав міністр оборони Умеров. Трамп заявляє, президент Дональд Трамп американський заявляє про тисячі українських полонених, які він просить Путіна помилувати. Ну а Путін каже, що милувати нікого не буде, тому що українські полонені, е- українські бійці З С У, які попадуть в полон, вони не будуть е- солдатами, на яких розповсюджуються Женевські конвенції, вони будуть терористами. Він їх об'явив терористами. Ну, що стосується президента Зеленського, то наш президент Зеленський послав і Трампа, послав і Путіна, заявивши, що Збройні сили України утримують позиції в Курській області. Іде плановий відступ, втрати мінімальні. Коротше кажучи, коротше кажучи, непроста ситуація на Курському напрямку, тому що є інформація, що ворог хоче на плечах наших військ, які відступають, зайти, правильно зайти на територію України і заглибитись в територію України. Що я скажу? Да нічого я не скажу.
Нічого я не скажу, для того, щоб воювати, потрібно думати. Я мільйони раз казав, Росію ніхто не перестріляв, їх там дуже багато. І ми не перестріляємо. Так, і ми не перестріляємо. Тому що нас залишилось мільйонів двадцять, а може п'ятнадцять, а їх мільйонів, так, їх мільйонів сто сорок є. Тому Росії потрібно передумати. Простіше кажучи, кажу відверто, обдурити. Ну просто обдурити, тому що мистецтво війни в Японії – це мистецтво обману, так? А бити, бити, бити лобом в черво російського здорового медведя – це не тільки безперспективна справа, але й небезпечна. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі.